Всіх вітаю! В цьому відео я поділюся швидким та водночас оригінальним рецептом пирога «Зебра». Для початку взбити три яйця та всипати двісті п'ятдесят грам цукру, додати щіпку ваніліну та солі. Далі влити сто мілілітрів розтопленого теплого вершкового масла та двісті п'ятдесят мілілітрів теплого кефіру. Додати в триста грам просіяного борошна пів чайної ложки розпушувача. В яєчну суміш додати борошно та все добре перемішати, розділити тісто на дві частини. В першу частину додати одну столову ложку какао та все добре перемішати. Форму для випікання застелити пергаментом. Спочатку вилити одну столову ложку білого тіста, а зверху одну столову ложку темного тіста, потім знову одну столову ложку світлого тіста і так далі, чередуючи кольори тіста між собою до тих пір, поки тісто не закінчиться. Шпажкою провести лінії від центру до краю. Потім навпаки від краю до центру. Випікати пиріг тридцять-сорок хвилин при температурі сто дев'яносто градусів. Готовий пиріг вийшов надзвичайно ароматним та м'яким, з оригінальним малюнком. Всім смачного!